Як працюють музеї у воєнний час, як повертають українське мистецтво, яке привласнила Росія, і що робити з художніми творами радянського періоду? Про це ми говоримо з Тетяною Ткаченко, директоркою Кіровоградського обласного музею мистецтв. Вітаю!
Вітаю вас.
На початку повномасштабного вторгнення ви підписали вимогу культурних санкцій щодо митців Російської Федерації. І, зокрема, там говорилося про те, що не можна висвітлювати російську культуру в мас-медіа. В той же час ми зараз перебуваємо в залі, який е, колись мав назву «Західноєвропейське і російське мистецтво». Тут були картини російських авторів. Що зараз з цими картинами? Як ви це висвітлюєте?
Ну, зараз нагадаю, я про це вже говорила раніше, з початку повномасштабного вторгнення усі зали музею, які представляли основний фонд, тобто музейну скарбницю, що відноситься до державної частини Музейного фонду України, були вивезені. В цій будівлі вони не знаходяться для збереження. Абсолютно всі, і російське мистецтво в тому числі. Щодо назви, так, абсолютно вірно, з початку двохтисячних років вже починали називати цей зал, і навіть в нашій друкованій продукції вже потім виходило, що це мистецтво кінця вісімнадцятого, початку двадцятого століття, переважно дев'ятнадцятого століття. І російське було представлено в тому числі в цьому залі до початку повномасштабного вторгнення. Сама колекція формувалася ще, як кажемо, з давніх часів, але щоб бути більш точнішими, то це період ще післявоєнний. Яким чином розподілялися твори по Радянському Союзу? Дивилися приміщення, де можна вигідно представити. Якщо даний автор, ну це ж велика імперія, да, Радянський Союз, якщо даний автор не представлений в якійсь із республік, ну непогано було б представити, показати, наскільки це все є. І таким чином до нас потрапила картина видатного польського художника, одна із найяскравіших, що презентує його творчість, Войцеха Горація Косака. «Кривава неділя у Петербурзі» тисяча дев'ятсот п'ятого року. Унікальний твір, про нього можна багато говорити, тому що ми його презентували якраз після реставрації і перший раз в повному обсязі в цій будівлі, саме після подій на Майдані. До річниці подій на Майдані, і це було дуже важко, дуже болісно, але це відбулося до подій, які відбулися в січні чотирнадцятого року. Картина дуже висока, чотири на вісім, і, в принципі, треба було безпосередньо показати її вигідно, гарно і презентаційно, щоб можна було спостерігати. Твори потрапляли до нас з Ермітажу, з Третьяковки, тобто вони були оформлені. І переважно більша частина з цих картин, що були оформлені, вони були російських авторів, більша частина. Вони там вже десь презентувалися, десь готувалися. Дуже маленький відсоток ми мали можливості оформлювати, тому що на закупку, на оформлення жодного фінансування не було. Найбільше, найпотужніше ми змогли оформити західноєвропейське мистецтво і живопис, і графіку безпосередньо вже коли виграли грант від Українського культурного фонду двадцятого року. І ми в двадцять першому році повний рік показували унікальний живопис, Переважно дев'ятнадцятого століття західноєвропейські, гарні живописні твори, гарні графічні твори. І ми пишались з того, що ми мали можливість не тільки показувати їх в ілюстративному матеріалі або на деякі виставки, що потребують реставрації. Ми їх вже майже всі відреставрували. Ми дуже тісно співпрацюємо з Національним науково-дослідним реставраційним центром, його філіями в Харкові, в Одесі. Але не могли одягти їх в рами. А там ми одягли і показали. Мова йде про те, що тривалий час не було коштів на закупки. Я можу на пальцях одні, <laughs> одної руки сказати, скільки було закупок взагалі за весь цей період.
Скільки?
Ну, не більше семи. Не більше.
І що це були за картини?
Це таких потужних. Це те, що ми змогли закупити дві роботи Сергія Шаповалова після того, як приїхав міністр Вовкун і побачив його роботи, і нам міністерство виділило безпосередньо саме під ці роботи. Перша закупка, така, як ми сказали, потужна за державні кошти, це був грудень дві тисячі шостого року, і ми потрапили туди випадково. Це, досі пам'ятаю, було трохи більше двадцяти тисяч, двадцять шість і сім творів, які потрапили до фондів нашого музею. Потім один із художників нам передав декілька разів колекцію, це Станіслав Антонюк, житомирський художник. Потім ще ми змогли трошечки зробити закупки за обласний бюджет, коли нам виділили декілька тисяч, і якщо роботи вартували, це дуже важливий і цікавий момент, робота вартує, там, ну, наприклад, я вам кажу, невеличка робота художника за життя на той період, початок двохтисячних років, вартувала, ну, дві тисячі, три. Ну, це так, скажімо, як для музею. А ми отримуємо взагалом там декілька тисяч, і ми кажемо, ми так хочемо вас закупити, і закуповували за сто, за двісті гривень. А художники нам дарували колекціями, і вони розуміли, що у нас немає іншого виходу. І декілька разів ми закуповували за спеціальний фонд, тобто за власно зароблені кошти, заробляємо ми не так багато, тобто це за наші квиточки, за наші екскурсії, за наші заходи, що відбуваються в стінах музею. Так ми закупили роботу Андрія Ліпатова. Ну, відомий митець наївного мистецтва, мурал, за мотивами якого написаний на стінах нашого музею.
Я хочу повернутися до того звернення, яке ви підписали на початку повномасштабного вторгнення. Там сказано таке: Російська Федерація агресор, її пропагандистська культура токсична, не будьмо співучасниками. І в такому випадку музей – це про що? Про зберігання, про виховання, про пропаганду.
Функції музею найголовніше – це зберігання, це популяризація і примноження. Е, ніхто не виключає виховний момент і особливо патріотичне виховання. Стосовно, як ми вже кажемо, да, і ми про це обговорювали раніше, закону, який коротко має назву про декомунізацію, е, дуже часто його не дочитують, не довивчають. Е, музей різниця від інших закладів культури чим? Тим, що ми повинні зберегти все.
Щодо музею повинні зберігати все, але під яким соусом, під якою інформацією подавати ці твори, які написані тими ж російськими митцями, або той період, який представляє там період а-ля будівництва комунізму. Такі роботи у нас теж є. Тобто тут дуже такий індивідуальний підхід. І навіть якщо ця картина, та ж сама дівчинка в галстучку, да, піонерському, чи ми повинні її знищити? По закону, звісно, ні, і ми цього ніколи не допустимо. Але ми її використаємо на тій виставці, де буде представлена історія того періоду, тоталітарний режим, що ми пережили. Тобто я говорю дуже часто про виставку, там, де ми показували культ Сталіна з портретом. Ну як можна про нього говорити? Ми ж бачимо портрети Гітлера, да? Будемо бачити портрети Путіна. Всі історії про, ну скажімо, найжахливіші події цивілізації. Це, це вже той момент, коли знищують людей заживо і знущаються, і хочуть стерти всю націю. Їх треба знати в обличчя і їх ілюструвати. Тобто не пишатися ними, а показувати, що це є кат. Те ж саме ми говорили про Леніна, показуючи його безпосередньо і скульптурку, і портрет. Щодо осмислення і подачі, у нас є фахівці, і я дякую, що вони не йдуть з музею, працюють, тому що це дуже важко і дуже віддана робота. Це не просто джерельна база, це питання історіографії. Якщо повернутися до радянської історіографії, ну це ж таке дикунство, яке я як історик теж вивчала. Але мова йде про те, що щоб подати матеріал, треба вивчити всю інформацію, усі джерела, що і вивчає історіографія, різні точки зору, різні подачі. І подати вже не свою точку зору, а подати розгорнуту інформацію, щоб людина, а ми кажемо про музей, відвідувач, прийшов і зробив свої висновки. Для мене дуже пам'ятною є виставка, коли наших матеріалів було досить таки мало. Це, знову ж таки, початок двохтисячних років, це той період, коли е, наші колеги були закриті, Кіровоградський обласний краєзнавчий музей на довгий період, на тривалий реставраційний ремонт. От, і е, ми відкривали виставку в співпраці з е, головним управлінням ес бе у, з архівом ес бе у, е, я кажу про центральний архів, е, наші фахівці теж долучалися. Знаєте, було дуже болісно з того, що навіть співробітники заходили з двору. Нас охороняло ес бе у, тому що ми відкрили виставку, яка розкривала Голодомор. Це був один із перших проєктів, коли показували розсекречені документи, коли можна було доторкнутися до тих історій, про які ми не знали. Там це був проєкт за проєктом. Ми показували вже історію УПА, це було ще гірше, це було ще страшніше, і це було так, що ми вам зараз повибиваємо вікна.
Тобто музей може змінювати і громадську думку.
Ми вважаємо, що це основна місія його.
Саме змінювати думку, тому що ми намагаємося не нав'язувати, а показувати факти, демонструвати. Якщо ми це можемо показати ще і через образотворче мистецтво, а такі моменти є, це дуже добре, це потужно, це те, що повинно людей вчити.
Я хочу, перебуваючи в музеї де картини, згадати стиль соцреалізм.
Цікаве питання, і більше скажу, у нас, якщо казати період соцреалізму, то це більше українських художників. У дві тисячі другому році готувала першу виставку Фелікса Михайловича Полонського «Світлому пам'ять», і це була перша майстерня, що я в статусі музейного співробітника їздила саме до нього. І питання соцреалізму. Настільки було е, цікаво, дві тисячі другий рік, це був кінець листопада, початок грудня. І дуже цікавий був той факт, коли Фелікс Михайлович показував свої роботи, і потім ще тягнеться, а, ні, тут уже нічого не залишилось, це був соцреалізм, за кордон все викупили. дві тисячі другий рік. Тобто це був період, коли соцреалізм радянської доби, тому що ну, це дві тисячі другий рік, да, тобто ми бачимо трохи більше десятиріччя незалежності України, але закордонні колекціонери, ті, хто полюбляли мистецтво, вони скуповували образотворче мистецтво періоду соцреалізму. Унікальні, вони реально цікаві, унікальні твори. Це просто той період, що ми там бачимо робочого на заводі, там той же Сталівар, да, там, чи бачимо без... Це, це період соцреалізму. Тобто це до останнього е, мазка митця, там, де все свідчить про такий е, відкритий реалізм тої, того періоду, про який ми говоримо. Тобто він дуже заряджений був, він викликав реально, навіть якщо це стомлені е, руки, от я можу перекинутися на картину Петра Павловича Осовського, за яку він отримав двійку, коли навчався, тому що е, він написав по воєнні роки, за столиком сидить батько і матір, і немає грошей, а йому поставили двійку за те, що повинно бути отак все, оптимістично, а він пише ці стомлені вироблені руки, і що вони думають, чим вони будуть годувати там завтра. І це теж той період, ще той період, хоча ми там вже можемо говорити про суворий реалізм, там щось трошечки зміни, але це період ще соцреалізму. Якщо приходили закупки, то покупали, купували ті роботи, які показували радість життя, оптимізм. А художники писали і складали. Ми ж дуже багато робіт поповнили фонди музею, коли вже родини нам передавали. Ті роботи митців, які не придбали, а вони показували реалії часу, навіть тими ж погодними явищами, навіть елементами.
Наприклад, які роботи?
Ну, ми вам проілюструємо, я тут можу показати декілька робіт Петра Івановича Кодєва, символ Другої світової війни.
Був момент в символах, коли ми часто цю роботу показували, навіть декілька саме по війні. Він наш земляк, який створив реставраційні майстерні, які зараз є Національним науково-дослідним реставраційним центром України. І під час Другої світової війни він займався евакуацією з музеїв України, такий прикрий момент, да, на територію Росії за Урал. На превеликий жаль. Але він їх потім повернув, ці роботи, і ці роботи повернулися в Україну. У нас же ж великий відсоток людей, науковців, да, якщо там читати деякі дослідження того періоду, є ті, які були дуже віддані, ну, такій кон'юнктурі, вони писали на замовлення, вони писали те, що потрібно було писати. А дуже багато було досліджень, які не проходили далі, бо це ж не можна було про це говорити.
Про повернення українських митців, які присвоїла собі Росія, Іван Похитонов. Уже під час повномасштабного вторгнення, коли деокупували Херсон, я знайшла інформацію про те, що росіяни відклали окремо його картини, і є підозра, звичайно, зрозуміло, що вони вивезли якусь частку. Тобто досі полюють на його спадок і не визнають, що це український митець. Як це зараз відбувається? Чому це важливо говорити про те, що це саме українські художники, навіть якщо вони жили в період Російської імперії?
Ви знаєте, це дуже болюче питання, і я вдячна всім арт-менеджерам, які представляють українську культуру, українське мистецтво на бієнале різних за кордоном, і вони наполягають і виокремлюють, і пишуть, що це український митець. Росія на це багато вкладає коштів. Інформаційну війну ми програємо і програвали раніше. Вони вкладають багато ресурсів, наповнено, я не кажу лише про митців, да, взагалі видатних особистостей, вчених, науковців, літераторів, що вони приписують собі їх. От, але е, на цих площадках вже пишуть українське мистецтво, український митець. Росія на це багато вкладає коштів. Інформаційну війну ми програємо і програвали раніше. Вони вкладають багато ресурсів, наповнено, я не кажу лише про митців, да, взагалі видатних особистостей, вчених, науковців, літераторів, що вони приписують собі їх. От, але е, на цих площадках вже пишуть українське мистецтво, український митець.
Наскільки складно повертати оце українське мистецтво, український митець?
Ситуація з повномасштабним вторгненням, ті люди, що думають, вони почали більше навіть не співпочувати, а чути Україну і бачити, більше вивчати, більше досліджувати. Тому що якщо раніше, а неважливо, ну там даємо зауваження, що та це українське. Щодо Похитонова, для нас ця тема є, я кажу, трохи болючою. Чому трохи болючою? Бо він є одним із найвидатніших земляків мистецького простору нашого краю, найвідомішим у світі, тобто, щоб бути точнішим, з нашого краю. Це унікальний художник-мініатюрист. Його роботи на аукціонах зашкальні. І в нашому музеї жодної роботи. Ніколи не було Але е, була домовленість, що ми повинні були її отримати в дві тисячі чотирнадцятому році. Вже було вирішено питання з Російського музею. Ми цим питанням не займалися, це один із наших земляків, який допомагав, купував видання про Похитонова, зустрічався з дослідниками, з нащадками родини. <laughs> Навіть в своєму заповіті, якщо можна назвати цей заповіт, там читали, Похитонов писав, що якщо буде відкритий в Єлісаветграді музей, я заповім свою спадщину туди. Ну, так склалося життя. Жодної спадщини ми не отримали.
Ім'я Петра Осовського, він також з Кіровоградщини, наш земляк, але жив в Росії. Більше того, в тринадцятому році він отримав орден від Путіна, і при музеї мистецтв діє галерея імені Петра Осовського. Що з цим робити з діячами, які е, українці, але в Росії перебували, перебувають?
Це дуже цікаве питання і досить таки болюче, тому що стосовно митців, науковців, ну, взагалі будь-якого діяча, треба підходити індивідуально, а не пакетно. Абсолютно по кожному. Що він зробив для України, незважаючи на те, на якій території він проживав, саме для України, яке його було відношення до війни, якщо він це застав. Бо у нас дуже багато осуду, скажімо, тих, які взагалі про це не знали, але це треба досліджувати і вивчати, яке відношення було до України, що він писав про Україну, да, якщо його немає. Але повертаємося до Осовського. Тут цікава дуже тема. Останній раз я Осовського бачила саме дві тисячі тринадцятого року. Тут треба знати, що відбувалося і що взагалі Осовський робив для України як художник.
Але фотографія, де вони вдвох з Путіним, є.
Так, цю фотографію дуже багато, і в мене вони є ще з диском. Як це відбувалося, з записом, тому що, дякую помічнику Осовському, Андрію, він все дублю, хронологічно записував і нам передавав матеріали, де він що, яку розмову мав. Навіть на отриманні цього ордену він дозволив собі те, що він за обличчя говорив про Путіна, навіть нашим журналістам жодного разу добре він не говорив. Те саме на врученні він сказав, що він руйнує Росію і руйнує російську культуру і культуру світову. Ну, якщо людина це дозволяє сказати під час отримання, то, в принципі, він нічого вже далеко не боявся, давно. На той період йому було вісімдесят вісім. Пішов з життя він дві тисячі п'ятнадцятого, як йому виповнилося дев'яносто років. Всі роботи, що він писав, присвячені Україні, вони відкриті, відверті, і там «Моя країна Україна», «Моя батьківщина Україна», «Поля Малої Виски», «Степова Еллада», до речі, назву він запозичив у е, Євгена Маланюка. Ми йому розповідали цю історію, що Кіровоградщину Євген Маланюк називав Степовою Еладою. Тоді він написав цей триптих, який зробив авторський повтор, але у нас дві горизонталі, одна вертикаль, написав дві вертикалі, одну горизонталь і подарував особисто в останній свій приїзд, це була така офіційна передача, Національний художній музей України в жовтні дві тисячі тринадцятого року. Це був останній його приїзд в Україну. Коли почалась в дві тисячі чотирнадцятому році війна, Це для нього, мабуть, був найболісний момент взагалі в житті. Я пам'ятаю, коли він казав, що я в своєму житті плакав декілька разів. Це художник. Людина, який започаткував суворий стиль в мистецтві. Людина, який відомий по всьому світу і, скажімо, людина, яка прославляла наш край, бо він завжди говорив про те, що я народився в Малій Висці, тобто він багато про це розповідав, це Кіровоградщина, я українець, який живе в Росії, але я українець, тобто в нас є записи, коли він про це весь час говорив. Але коли почалася війна, він зателефонував і сказав, що я плакав.
Тобто треба дивитися на біографію, на справи.
Особисті вклади, біографію людини, що він робив, чи він, вибачте, перефарбувався, чи він змінив свою позицію.
Запитання це стосовно монументальної спадщини, що я маю на увазі. Один, як приклад, наведу, це бюст Пушкіна біля Державного університету, тоді педагогічного, імені Володимира Винниченка. І ця історія, вона знакова, в принципі, як приклад. Чому? Одні говорили про те, що це треба знищити. У вас була чітка позиція, що такі пам'ятники треба зберігати, але окремо.
Так, і позиція не змінилася, я можу це підтвердити. І не лише про пам'ятник Пушкіна, я, якщо казати по нашому місту, то ще на початку двохтисячних років, далеко до війни, да, до похолодження відносин з Росією, тоді ще охолодження, да, я кажу, там дванадцятий-тринадцятий рік, коли вже там якісь були моменти. Мова йшла про те, що в програмах, особливо найчастіше це були коли круглі столи, і в програмі «Ми» ми говорили про те, що в нашому місті і в області треба зняти пам'ятники Леніну, пам'ятники Кірову, ну взагалі вождів тоталітарного періоду, діячів видатних і таке інше, і зробити музей під відкритим небом. Нас не підтримували.
Що зараз з цими скульптурами?
Стосовно наших скульптур. І на тимчасовому зберіганні у нас є е, скульптура, автором якої є наш відомий художник-скульптор Аркадій Мацієвський, Пушкіна. Щодо цієї скульптури, то можемо сказати про те, що ми піднімали ініціативу, що руйнувати твір Мацієвського немає сенсу, тому що вважається, що це один із кращих скульптурних портретів Пушкіна взагалі в світі, в рейтингу. Це твір мистецтва відомого скульптора. Відомого, тому що ми навіть відкривали його персональні виставки і взагалі е, по всіх куточках України можна знайти його пам'ятники. Е, так, є пам'ятник Пушкіну, але ж ми говоримо зараз не про особистість Пушкіна, ми кажемо про скульптора. Для нас це твір мистецтва, і тому ми виступили з ініціативою його зберегти як твір, як твір автора, Відомого скульптора. Деякі дошки ми забрали, деякі ми не встигли забрати, але їх багато робили відомих скульпторів, ті ж самі дошки. І сама історія на них – це вже історія. І, скажімо, вони можуть зберігатися не лише там в нашому музеї, в краєзнавчому музеї, тобто в тематичних музеях, щоб показувати, ілюструвати, що було. Навіть по назві вулиці, да, тобто показати, як вона там була ще за періоду Єлисаветграда, потім Радянщини, там, зараз. Тобто цей весь період можна проілюструвати навіть дошками, які були, навіть табличками вулиць. От, і стосовно цих пам'ятників, логічно їх показувати в музеї під відкритим небом. Від цієї ідеї ми не відмовилися. Для того, щоб показувати і розповідати, ілюструвати тоталітарний режим. Показувати катів, показувати тиранів.
Якщо основний фонд евакуйований і у вас немає що демонструвати, то ем, які виставкові проекти ви показуєте зараз відвідувачам?
Коли в двадцять другому році, в лютому, ми зняли все абсолютно, то вже за декілька днів в березні ми були змушені відкривати виставкові зали, тому що дуже багато переселенців, внутрішньо переміщених людей, які приходили до музею, бачачи вивіску, і хотіли подивитися щось позитивне, тому що жаху вони вже побачили і натерпілися. І ми показували виставки з того, що робили там буквально за півдня, ставили ролапи, зверталися до художників, що нам приносили, і практично вже, ну, скажімо, десь до середини квітня, початку травня у нас були заповнені всі зали, окрім третього поверху, там, де було сакральне мистецтво, ми там проводили таку творчу артель, продовжувалися плестися сітки, виготовляти ангелочки, тобто там весь час йшла робота. І там вперше ми відкрили в грудні виставку пам'яті загиблим героям Азову. Це була дуже важка виставкова робота, і навіть ця виставка, яку я не могла почати говорити, як заклякла повністю, тому що це зал сакрального мистецтва, і у нас був іконостас загиблих героїв. Після неї в цьому залі тої виставки ми постійно, притримуючи цієї ідеї, це зал пам'яті, ми показуємо один за одним, без зупинки, виставкові проєкти, вони діють одночасно по декілька, які ілюструють події сьогоднішньої війни. Дуже багато моментів, акцентів, присвячених окремим особистостям. Є загальні проєкти, які представляють до нас різні громади, які переміщені. Це і Бахмут, і я Маріуполь. Ми з ними, це ж, здається, шостий чи сьомий проєкт, представлений в стінах нашого музею, і зараз він теж представлений в залі. Ми не показуємо основний фонд, нам надають з приватних зібрань. А якщо це тематичні виставки, то це практично багато художників на одній виставці. Навіть зараз ми пишемося в залі, де представлені роботи художників краю і художників, які зараз на території нашої області проживають, які є внутрішньо переміщеними. Ми з ними співпрацюємо, у нас є їх персональні виставки, у нас є їх окремі проекти, деякі з них проводять майстер-класи, ми їх залучаємо абсолютно до різної діяльності.